Саме час об'єднатися за для розвитку спорту Вібет преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші. Лейді зенджен. Два представники латиноамериканського світу. Німеччина їхня. Заявка на сьогодні. 2-й четвірку вони були в матчі першому з України. А зараз в старт. Ну і, ну і Онур Саглан. Це. Німці в третьому, і відповідно, Кіпріоти в четвертому. Пролунав свисток стартовий. Німеччина розпочинається зустріч з центром майданчика. Груль вас коментує Сергій Лук'яненко, і давайте подивитися. І голкіпер не встигнув на його постріл зреагувати. Зараз Даніла Бакшин. віддає на Семенченка. Семенченко котить за межі штрафного майданчика. Звідси удар. Зварич. На Семенченка. Лівою ногою він пробиває. Сейв і асист. Перший зустріч із Німеччиною. Чернявсь. На Микичука. Підпускає Німеччина. Гарно зустрічались. Тут на планці провалюється Мельник. Рухається на ударну позицію. Котить на жука. Жук пробиває. Нім'ячуворотак. Один-0. Збірна України веде в рахунку. І молод за класикою запускає Жук у воротах збірної Німеччини. Але звісно, те, що зробив Андрій Мельник, це навіть не 50% забити м'яча. Відсотків 80, можливо. Суперника один-один на фланзі. Охо підіймає до догори. Дається йому точно відпасувати. На Менченко на Бакшина він пробуває. Влучає куди! Мій кучи це голкіпер удар потягнув. Приходять німці на нашу половину майданчика. Цезар. Цезар пробиває поворот. Мельник. Намагається агресивно німці грати. Мельник знову бере гру на себе. Мельник М'яч у сіці 2-0. Андрій Мельник. Вау! Та це не він забив! То Дубер Євгенія <правдає> рухали, що робить Мельник! Але зараз Андрій Мельник сам розбирається з усією збірною Німеччини. Задля, щоб потім Євгеній Жук знову у традиційному для себе стилі відсвяткував забитий м'я. Вибігаємо в класну контратаку. 3-2 вибігаємо, передача на дальню стійку Фігельс. Тобто гравці місцевої Бундесліги, вони грають. Вони грають і біжать! Ось деб'ютант. першої зустрічі проти збірної України вивалюється на побачення. Лівіше відіграє. Семенченко пробиває. П'ятою і далі п'ятою ще один пас. Удар поворотах, на жаль, не вдається, І чи не було фолу проти Йоря Корсу. Мельник. Обіграє суперника. Мельник пробуває сам поворотах. Ось він! Удар Андрія Мельника! Розібрався з Гетеріхом! Ледь не порвалося. Ви подивіться на силу цього удару. Андрій Меллі. Чудове виконання від нього. Очевидно, головний претендент на звання МВП. Ні. Є підстраховка від Цезара. Удар здалеку невдалий. Іорчар. Меченко на Корсуна. Не вдається на ногу спіймати. І щитком. Наталья. Збірна України удар відбувається. Спроба зіграти на добуванні. Сирена лунає і падає. Засмучений Михайло Зваричів того, що четвертий забити в цій зустрічі не зумів. Але атмосфера взаємної поваги подає він руку Павлу Сефтігалісу. 25-та сходинка. рейтингу УЄФА, 54-та сходинка. в рейтингу ФІФА. І зараз удар відразу по їхніх воротах. Тільки почався. Другий тайм. 8 секунд. Його минуло Даніїла Бакшин. Комбінація збірної України ми вводимо. м'яч з центру майданчика. І до... Михайло Зварич. На Бакшина. він пробиває. Таймо. Вони вже почали вкраплюватися в четвірки. Мельник на перехопленні грає. Мельник на жука, жуку. Не зміг. Забити це не жук був. Єркорс. Закидання від нього. Перет. Ось Це так атака і стійка! Рятує ворота збірної Німеччини! Голом. Корсон запускає вперед. Здається, рикошет. але Абшн скидає на Семенченка і Пігульс довести цей м'яч до сітки чужих воріт. Пігульс став на заваді. Зараз удар. І Пігульс знову в дії. Абахшин пробуває. Луков. Зіграв на нашій половині майданчика. Удар воротах від Зварича. Питають німці чому вони ногу вставляє. Ак. Жук на перекопанні. Контратака збірної України. Гарно вивалюється. Наша команда Чернявський котить на дальні удар по воротах. 5-0. Микола Микитюк відзначається голом. Прекрасна контратака збірної України. 2-0. Побігають наші хлопці. Жук скидає на І Чернявський. Чернявський навіть не думає пробувати самому. Він розуміє, що Микитюк. Битиме вже по порожніх воротах і тому тільки шукає можливість відкотити. Но далі Микитюк, та рефлексії. Ну і, напевно, тоді все ж більш розслабленим було українці. А зараз закидання. Штрафний майданчик Даніла Бакшин. Дубль від нього. 6-0. На паркеті роблять свою справу. Зварич. Закидає і Даніла Бакшин не дозволяє м'ячу торкнутися паркету. Б'є з лету відправляє м'яч. Поуспігів. Удар від Корсона! Корсон від того, що Конект відбув. Праворуч відкидає. Простріл на дальню стійку. Паренюк пробуває 7-0. Пощастило німцям, але. Але не вибачили. Не зупинили. Який вибач. пас від нього. Геніально. Програли з рахунком 0-6 на виїзді. Жук вмикає техніку, перекочує м'яч. Пробиває жук, де м'яч? А м'яч у воротах Євгеній Жук 3! Євгеній Жук, 3 м'ячі забиває сьогодні. Кеттрик від найкращого бомбардира цього сезону Української Екстраліги. І красив, просто найкращий про Євгенія Жука. Якщо хтось у вас запитає. Фігельс Пробуває по поворотах. Стіріцький супроводжує. Зараз на власній половині майданчика вже відпрацьовує. Метація збірна. Удар воротах і м'яч повз них пролітає. А Бакшин. зуміли забити. Бакшин цього разу віддає в передачу на Зварича. Зварич, який по порожніх воротах не влучив. І зараз контратака від Німеччини не удар! Неточний. Сіріцький явно хоче зіграти. Наголошую на тому, що Асоціація футзалу України звітує про всі свої закупи. Удар по воротах з гостро Кута. І м'яч з зовнішній бік-сітки влучає. Не дозволяє зміститися в центрі. Пробитий. А все ж удар по воротах відбувається! І це І це знову І тільки на лаві запасних так само радіє. Чотири забитих м'ячів в одному матчі від Євгенія Жука. Закидання у штрафний майданчик не влучив. А, пробиває породок Сірійського. Олександр Косенко. Тійко м'яч вилучає від Бакшина. Весь матч сьогодні провів він на лавці. І Німеччину в номінально-домашньому матчі в столиці Молдови. Кишиневі з рахунком 9-0. 12 набраних очок з 12 можливих стартових 4 турах. Три сухі поєдинки від наших голкіперів. 23 м'ячі забито, 3 м'ячі пропущено. Збірна України впевнено рухається в напрямку Євро-2026. 13 наших спроб німці заблокували, але 9 разів пропустили. Саме час об'єднатися за для розвитку спорту. Вібет. Преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.